Польську студію Techland геніями гейм-девелопменту не назвеш. Після двох частин Call of Juarez та такої ж кількості Dead Island розробники перестали числитись серед старих добрих студій, які не підводять публіку. Новою спробою виділитись стала Dying Light, F P S з елементами R P G та паркуру у зомбі-сеттингу. Цілком очевидно, що зомбі-шматування не зможе виділити якийсь проект серед мільйону інших. Щоб швиденько випустити нову гру і хоча б чимось здивувати публіку, хлопці взяли свій Dead Island, прокачали графоній і додали елементи паркуру. Незважаючи на якісь там оновлення, гру майже ніхто не чекав, переглядаючи геймплейні ролики заради того, щоб ще раз переконатись, що це Dead Island в овечій шкурі. Гра нарешті вийшла, і ком'юніті побачило трохи не те, чого очікувало. Десь на дикому-дикому сході у місті Харан трапилась страшна трагедія – вибух масштабної епідемії. Все по відпрацьованій схемі: бетонна стіна по периметру, режим карантину та орди заражених черговим, хочеться навіть сказати, рідним та добре знайомим вірусом. Ті, кому пощастило вижити, ховаються як миші по норах, не висуваючи сраки на вулицю зайвий раз. Загалом здорових людей у Харані залишилося мало, і, незважаючи на смертельну небезпеку, вони розділились на кілька таборів. Хоча, в принципі, така в людини натура. Найбільшим скарбом для усіх без виключення є антизин. Це ліки, які відтерміновують час мутації людей, яких покусали зомбі. Кожна ампула вакцини проти зомбі-вірусу тут на вагу золота. На територію Харану ліки потрапляють у формі гуманітарної допомоги. Оскільки чіткого місця призначення такий груз немає, літаки скидають ящики з ліками в рандомному порядку. Тому хто перший до них дістанеться, того й буде здобич. Приблизно в таку радісну ситуацію потрапляє наш протагоніст Кейн, якому уряд доручив пошуки файлу, що містить у собі опис незавершеного виробництва вакцини від вірусу. Файл знаходиться в головного антагоніста Сулеймана. Зав'язка подібна до російського серіалу, настільки ж проста, наскільки заїжджена. Оскільки сьогодні мода пішла на крафтинг, Dying Light не став виключенням. Система клепання предметів тут аналогічна до Dead Island. Той самий зовнішній вигляд інвентаря. Зброя також не зазнала великих змін. Ножем електрошокером чи кувалдою з обігрівальним ефектом вже мало кого здивуєш, як це було у випадку з далеким тропічним островом ще в дві тисячі одинадцятому році. Але завдяки паркуру збирати предмети шляхом банального мародерства стало вдвічі цікавіше. Щоправда, асортименту для крафту у грі мало, та й взагалі нам знадобиться всього двадцять відсотків від усіх крафтабельних предметів для більш ніж комфортного життя.
Не обійдеться і без вогнепальної зброї. На початку вона в дефіциті, але ближче до переходу на наступну локацію ми зможемо поповнити свій холодний арсенал палками, що стріляють. За кожну дію, чи то спроба залізти на найближчий будинок, дати по мордяці мерцю з особливо активною життєвою позицією, або просто крафтинг, будуть нараховуватись поінти для прокачки скілів. Маємо три гілки дерева розвитку – виживання, спритність та сила. Кожна гілка містить у собі достатню кількість розгалужень для прокачки. Кожен пасивний чи активний скіл коштує один поінт навику, прогрес в отриманні якого ми можемо побачити у верхній частині екрану. Варіативність невелика, проте іноді покопатися у дереві, почитати опис скілів і на око прикинути, який перк буде більш доречним для нашого стилю гри, доведеться. До речі, скіли зомбаків ростуть разом з нашими. Чим спритніший Кейн, тим спритніші й ходячі, чи варто сказати, бігаючі мерці. На початку вони невпевнено та дуже повільно чалапають, а ближче до кінця починають гасати не гірше від нашого протагоніста. Суть гри не змінилась. Як і в Dead Island, доведеться мандрувати величезною територією, попутно ламаючи хребці зомбогівнярам. Відтепер у грі присутня циклічна зміна дня і ночі. І це відображається не лише у кольорах текстурок чи шарах освітлення, але й у зміні механіки. Вночі поінти виживання та спритності примножуються вдвічі. Також на вулицях, окрім агресивніших звичайних зомбі, з'являються нові види кровожерливих мутантів, близьке знайомство з якими буде негативно відображатися на шкалі вашого здоров'я. Власне, саме вночі ця гра має право називатись Survival Horror. Проте вже зовсім скоро ви спіймаєте себе на думці, що все, що ви робите, це ретельно вдивляєтесь в міні-карту, відслідковуючи стрибунів. У всякому разі, коли вас помічають чудовиська, слід бігти до найближчого сховища. Не обійшлась гра й без мережевої частини, тут вона представлена аж двома пунктами. Перша – старе, добре і досі актуальне кооперативне проходження до чотирьох людей. У випадку з Dead Island одному грати було нецікаво, тоді як в Dying Light навіть самому буде чим зайнятись, тоді як гра з компанією друзів стане безцінним досвідом. Друга частина мережевого режиму носить назву «Я зомбі». Доволі цікавий режим, який мав стати фішкою, аналог мережевого режиму у Left four Dead і Evolve – монстри проти людей. Перед початком гри нас кидають на тренування, де ми маємо змогу опанувати всі премудрості гри за монстра. Обираємо собі сторону – хунтер чи людина. Мета хунтера – вбити фіксовану кількість людей. Мета людей – знищити кубло хунтерів.
Зброя хунтера — пазурі, щупальці та орди кримнаш у якості союзників. Зброя людей — ультрафіолетові ліхтарі, які вони можуть запхати собі у дупу, холодний розум та ще холодніша зброя. Задумка причудова, але, як завжди буває з Techland, не реалізована до кінця. У мультиплеєрі спостерігається жахливий дисбаланс. У разі, якщо гра проходить один на один, сторона людей не має шансів. Спритний хунтер, що за допомогою щупалець пересувається наче спайдермен, без особливих труднощів справляється з одиноким перестрашеним представником людської раси. Проте, якщо у команді людей двоє, то ситуація кардинально міняється в іншу сторону, бо кількість здоров'я хунтера фізично не дозволяє розвалити кабіни двом одночасно, особливо якщо вони не відходять одне від одного. Загалом, Techland провели непогану роботу над помилками, прибравши всі прикрі косяки мертвого архіпелагу та ввівши декілька нових понять у зомбі-апокаліпсисі, приправивши це непоганими та інколи навіть харизматичними персонажами. Також заслуговує на увагу і звуковий супровід. Тут він на диво вдало підібраний і чудово гармоніює з навколишнім середовищем. Сюжет не вражає, проте від Techland дарма сподіватись на щось більше.